Чай – улюблений напій мільйонів людей на планеті, другий за популярністю після води. В Україні найбільше шанувальників цього дивонапою. Кожен вид чаю має свій смак, властивості та колір. А восени це відмінний напій, аби зігрітися в холодну погоду. Тож знімальна група телебачення Капрі дізнавалася усі нюанси приготування цього дивонапою. Чай, незалежно від сорту, знижує концентрацію гормону стресу кортизолу, що виробляється наднирниками. Невисокий рівень цього гормону необхідний для регуляції біоритмів, але у житті наднирникові залози працюють у посиленому режимі. Нерегулярний сон та пізнє засинання, постійне перебування перед екранами електронних пристроїв, побутові стреси, трудоголізм, переважання жирних та солодких страв у раціоні – всі ці причини призводять до гіперфункції наднирникових залоз. Тіла сучасних людей просто пересичені гормонами стресу, про які розбиваються всі спроби мислити позитивно, рухатися більше та бути енергійним.
Сейчас мы будем готовить один из наших авторских чаев. Он на основе апельсина, клюквы, также идет с добавлением имбиря. Очень бодрит, полезный, очень вкусный. Еще добавляется туда апельсиновый сироп. Чай один из самых популярных позиций в нашем заведении.
Тож, як приготувати вітамінну бомбу? Беремо журавлину та заливаємо кип'ятком. Трохи даємо настоятися, аби журавлина дала більше соку, товчимо ягоди. Додаємо декілька дольок апельсину. Він додасть неймовірного аромату та вітаміну С, який потрібен нашому організму. Далі імбир, про корисні властивості якого й годі казати. Він стимулює роботу імунної системи, укріплює організм і допомагає у боротьбі з вірусами та інфекціями, особливо в період простудних захворювань. Він очищує кров від холестерину, усуває токсини, покращує кровообіг та зміцнює стінки судин, має потогінні та знеболюючі властивості. І трохи апельсинового сиропу для тих, хто любить насичений смак. Додаємо гарячу воду, і ваш напій готовий до вживання. А тих, хто ліниться готувати сам, життєрадісна влада залюбки пригостить смачним фірмовим чаєм.